Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Село Дідушичі, і нас знов вітає Петро. Зробив Петро такий піднавіс. Є кобила. Зараз ми все покажемо. Покажемо, розкажемо. Кобила ходить на вільному випасі в електропастуху. Тут є у нас захід під навіс зроблений. Є от драбина на сіно, баняк на воду і на січку є ванна. Сіль висить. Все так, як доброго газди. Йдемо далі, йдемо показувати кобилу. Петруха нас порадує свою кобилу красуню. І так. Кобила з Дібрівського кінного заводу. Кобила на документах 10 років. Називається кобила Ремерія. От така от кобила. Моцна, довга. Моцна і довга. Жеребна по ханове. Так що дасть Бог дочекати. Порадує нас чимось добрим. Є від кого брати лоша. Кобила велика, довга. Вартує уваги. Має документи. Ось такий електровільний вигул тут. Петро дав електропастух. От таке вона на собі тут ходить цілі круглі сутки, коротше. Їсти пити дав, а підійти до себе не хоче дати. Язвочка. От така от кобила. Кобила Ремерія. Вона щось де там теж по совєтських кровах, там мама, по-моєму, в документах пише, чи тато, я, бля, забув. Совєтський. Кобила потужна, капець. Довга, потужна кобила. Висока. Така от красуня. Така от красуня. Жеребна по хану. Має таку лисину широку. Не дуже й широку, але широку. Чотири ноги білі.
Така от красунечка. Того супер Петя зробив. Електропастух то є миле діло, вільний вигул, кобила собі ходить. Зайшла, поїла, побігала, побрикала. Багато народу вже переходить на таку штуку. Практикують вільний випас. Князь в там тому меншому вольєрі. Вона тут постійно князя забирає. Чи до стайні, а вона тут собі постійно. Миле діло. Вообще, умови прекрасні. Як чайка йде. Кобила валить, як чайка. Ну, то вже люди писали, покажи кобилу, покажи кобилу, то все. Петро не мав як зняти. От нарешті. Нарешті Петрова Ремерія. От такі от справи. Практикує, Петя практикує вільний випас. Вигул, випас. Чи як то? Вільне, ну, коротше. Зараз ми її заженемо, Петя, в цей під навіс. Пішла, далася впросити. Кобила бомба. Такі от справи, от така от кобила. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні!